Тож, мої вітання. Сьогодні у нас буде тест кави Кенія Кегва. Вона нам обіцяє вишню, абрикос, миндаль. Ну, такі фруктові, цікаві смаки. Ну, я такі полюбляю. Сподіваюсь, ви теж. Тож, давайте. Кавомолка почищена, я якраз вимолов всі залишки, що там були, щоб ми не втрачали смак нашої кави. Спочатку аромат, він чарівний, ви, звичайно, його не почуєте. То що про нього казати? Аромат фруктів такий, от я б сказав, що солодкий абрикос, отак виглядають зерна. Тож, засипаємо. Налаштування в мене від минулої кави, здається, то була Індонезія. От щось таке. От, то спробуємо, чи підійде нам помол. Час той самий. Давайте затаруємо ваги наші. І вперед дивимося. Що нам зробить кавомолочка? Звичайно, перша чашка буде така перехідна. Це про те, що спочатку кавомолка вимолола холостий хід, а наразі 16 грамів вона нам показала. То 100% цього маловато. Доброго дня. Тож, продовжуємо. Мелимо необхідну порцію кави. Сподіваюсь, вона така і буде. Це буде наша друга порція, бо першу протестували клієнти. Стороннім дуже зайшло, скажімо так. О, 19 грам, це, допустим, плюс 10%, тобто 9,9 буде наше налаштування для цього зерна. От, 20,5, погано шукав, крапнуло. От, тож десь 9,5. Це буде наше налаштування. 9,5, 9,9. А так зараз подивимося, що у нас вийде. Так, наша кавка. Вирівнюємо рівень.
Темперуємо, ставимо ситечко, робимо невеликий пролив. Він не для того, щоб вирівняти температуру, а для того, щоб залишки води, які циркулюють в групі, не портили нам смак кави. Так, все готове. І вперед. Так, дивимося, що у нас виходить. Повторюємо наш експеримент. Намолюємо порцію кави. Та крапелька, яка тільки що потрапила нам до нашої свіжонамеленої кави, просто знищила все приготування. Тож так робити не можна. Тепер я про це знаю. Ну, в принципі, це заднім числом досить логічно, але з першого разу було не дуже зрозуміло, чесно кажучи. От. Ну, тепер, я думаю, для всіх буде гарна наука, що якщо вашу свіжонамелену каву вже що крапелька води потрапила, і навіть, я думаю, якщо у вас сито буде не сухе, а вологе, то це ж теж створює для води можливість пробою протоку. І ми собі порцію кави теж знищуємо. Так, темперую. І, в принципі, наше готування готове. Сподіваюсь, цього разу все вдасться. Так. І поїхали. О, ну помол мілкуватий, одразу зрозуміло. Зараз будемо дивитися, що у нас вийде з вагою по часу. Ну, допустим, 35 секунд, більше явно не варто. Да, помол за мілкий 100%.
О, ладно, зробимо 40 секунд, бо в 35 у нас взагалі буде дуже потужний напій. Так, дивіться. Ну, це звичайна краса, це там супер-мега ристрето. Який смак. За того, що час завеликий, вона гіркувата. Кислинка. Коротше кажучи, каву треба переробляти. Маємо дуже потужне еспресо з кислинкою, з гірчинкою, яке намішано вкупу і не дуже зрозуміло, що це. Пороблю помол більше. Тож наша спроба номер невідомо скільки. Певне, 4 вже. З збільшеним помолом. Он, дивіться, за 9,2 секунду у нас 20 грам. Чітко вгадав. То помолу явно більше. І, до речі, про те, що ми тільки що бачили. Рожка тримати в заварній групі я явно не рекомендую. То якщо водичка потрапить, крапельки будуть з боковинки рожка, вода теж знайде собі шлях по боковинці нашої таблетки, і ми знову не отримаємо того смаку кави, який повинен. Ну, тобто вона буде неравномірно проварюватись. То от теж такий цікавий лайфхак, який, ну, завжди всі рекомендують тримати ріжка в заварній групі. От тільки що ми бачили, що це, ну, дуже невірне рішення. Так, заряджаю ріжка, ставлю нашу тестову чашечку, тарую і вперед. Дивимося. Ой, як гарно. Кава потекла, коли треба, з тою швидкістю, що треба. О, будемо ловити 40 мл, бо це якраз подвійна доза моїх 20 грам. 41 мл за скільки секунд? Щось воно так цілиться в ідеальну консистенцію, скажімо так. Давайте хватить. 32 секунди, 38 грам. О, оце я просто вгадав. Всі налаштування. Дивимося на цю красуню. Ви знаєте, коли вдається еспресо, це зовсім інша річ, чим коли не вдається. Який смак має ця кава? Ну, я б не сказав, що це абрикос, це скоріш червоний апельсин, мені здається. Є тут щось таке? Миндаль, вишня. Вишня. Вишня.
Легка вишня. І все ж кажу, щось мені ну, дуже на апельсин схоже. Ну, загалом, Кенія — це отакий вишньова кислинка завжди. Певне, про це вони і пишуть. Миндаль. Так, миндаль, господи, точно. А якщо зробити великий такий втяг, скажімо так, кави, щоб, як положено, кава потрапила в частину наших рецепторів, які близько до носа, то явно відчувається миндаль. Гарно. <clears throat> То маємо вишню, червоний апельсин та миндаль. Цікава кава, чи є в ній важкість? Ні, важкості в неї немає. Тобто, якщо вона зварена правильно, як ми наразі бачили, все вийшло добре по налаштуванню. Отримуємо легку, приємну до пиття каву, без важкої кислинки і без важкої гірчинки, що цікаво. Тобто, загалом кава гірчинку залишає значно потужнішу, яка діє довше. Тут вона мені зовсім не напрягає, скажімо так. Клас, рекомендую. Цікава кава. Якщо і вас зацікавило, хочеться щось такого цікавенького, то така Кенія є на продаж. Звертайтесь. Дякую за увагу. Гарного дня!